Всім доброго ранку. Я вже на роботі. Збираємося виїжджати. Зліва блогера сумка, справа боса. П'ємо кофе і їдемо. Всім гарного перегляду. Boss, what city we going?
So we are going to Fernie, BC, British Columbia. It's 300 kilometers away, south of Calgary. It's a beautiful ski town, and we're gonna do RV resort showers. It's gonna be pretty exciting project for you guys. You never been there, so you're gonna see some sightseeing, and it's gonna be pretty cool and it's pretty good money too.
Good. You like the city?
I love the city.
You like the city?
It's really cool city.
Okay, go pick up Alex and go. Напишіть, будь ласка, в якому місті ви живете Канади і скільки коштує у вас пальне. Ціна тут майже 119. Цікаво, яка у вас ціна.
Сейчас подъедем в такой городок, вот там, он называется Фрекслайд. Короче, гора упала ночью, когда люди спали. Там шахты были. Это больше, чем 100 лет назад, где-то 100 людей погибло. И там есть, видите, много камней, ничего не растет. И есть это кладбище тоже их там рядом. Я думаю, там больше, чем 100 их погибло. Это очень старое дерево. Там эти остатки домов есть, там уголь тут они копали. А вот тут шахты, музей есть, можешь в гору зайти, где вода там вытекает. Эти типа шахтеры тут были. Очень много литовцев сюда попало после Второй мировой войны. Они сюда приехали, работали на шахтах.
Перша зупинка. Ну що, Олекс, як тобі перша зупинка?
Это тебе all Canadian special возьми.
Це trip. Подобається? Виріжи це. Ні, я це не можу вирізати. Підписники. Це колега мій.
Что будете пить?
Віскі.
Кофе.
Ранній сніданок. Кофійок. Все, їдемо. Алекс набрав собі чіпсів. Буду всю дорогу жувати. Оце чіпси.
Ну, Fernie 61 километр. И тут шахты большие копают, видишь, это вагончики, они тут уголь копают.
Ну, тачки, видишь, да.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe
А от поближче ця машинка для вас. Такі машинки працюють на кар'єрі. Уявляєте, яка вона велика? Просто космос.
there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's
И Атлантическом, там где Галифакс, а там где этот утонул Титаник.
А, ага. А.
Они там.
Тут есть в Альберте, да, Альберта там еще. Есть озеро, оно называется Берглейк. Там есть этот glacier, да, ледник.
Угу.
От него отламываются льды, и они плавают летом в озере.
Ага.
И слышишь, как это ломается, блядь, звучит, потому что между гор это такой эхо везде. Прикольно, я там и шел на hike, там 20, 22 километра до этого camp RV парк, где мы будем працювати.
Будемо грати та працювати.
Да. Да, не будем танцевать, будем працювати, будем ложить большую плитку.
Ну що, Олекс, як тобі Бритиш Коламбія?
Дуже гарно.
Ну, є різниця між Альбертою?
В різних містах по-різному.
Ну, чесно кажучи, дуже Бритиш Коламбія відрізняється. Ось наш об'єкт. Ми будемо працювати. Ну все, все. 17 плиток потрібно покласти, 5 ванних кімнат. Ух, як чудово. І, кстати, коштує поставити фургон або трак одна доба $100.
Magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Ну що, отак проходить погрузка, вигрузка. Робимо. Вже вигрузились. Ну що скажете? Ну, ця плитка не дуже важка. Іншу, яку ми возимо, носимо там 90 більше кілограм. Зараз потрібно зробити waterproofing. Покажу, як це робиться. Таким чином. Ну що, хлопці, так це робиться. Ми тут працюємо, робимо 5 ванних. Це для того, щоб вода не затікала. Це моя робота. Тут я почав, тут поки що не готово. Знімаємо пол, робимо це якісно. Такий результат виходить у кінці. Не знаю, як у інших країнах роблять, але у Канаді саме так. Це щоб вода не затикала. Потім далі все покажу. Надіюсь, що вам це подобається відео, бо скоро ми їдемо до готелю. Ну все, фініш. Заканчуємо працювати тут. Все зробили. Правда, тільки
Мерил туда. Меряй от угла, сколько нам нужно.
парні планують. Тут сьогодні робили такий заїзд для інвалідів.
Мы будем знать, когда плиту
Це п'ята. Так, для розуміння вам скажу так. Тут виходить, що це робиться для людей, які приїжджають на траках. Це місцевий ванна, душ, туалет. Тут працювали в тому році працювали, і в цьому році працюємо, і далі будемо працювати. Ви уявляєте, скільки коштів люди інвестують в свій бізнес для людей. Це для людей, я вам покажу кінцеву роботу, ви скажете, як вам.
A little bit cheaper.
Такий краєвид. Все, їдемо.
Индусы купили его там же карисом воняет внутри.
Ну що, от наш готель.
Чем воняет?
Тут ми будемо.
Кари.
Карисом?
Подивимось, як тут.
А другая работа тут будет. Вот прямо
Тут робота буде ще справа у нас. Все, це як строїтелі приїхали. Тачку заперли. Заходимо, зараз буде рум-тур канадського готелю. Нічого собі, можна купатись. Заход іде. Нормально. Ну, ти задоволений? Бро. Кажу, так. Він просто не розмовляє. Дивіться.
нельзя курить башню.
Красавці.
Ребята, I have to sign it or...
Зранку можна позавтракати. Та є ресторан свій. Ми можемо поплавати. Де наш номер? 314.
Вы, ребята,
Заходимо.
вы внизу, вы внизу, я наверху.
А чого?
Ну, до того я бабки плачу.
Ну, добре. Так, є кофе, телевізор, дві кровати, одна зверху.
На вас телевизор.
Так, дивимось
Можно подняться тут.
на наш вид. О, добре, я вам показував. Пам'ятаєте, там є робота.
А?
Я смогу порнуху смотреть, телевизор есть наверху.
О, видишь?
Да потом переснимешь. Что, как будто мы уже уезжаем или что?
Ванна кімната.
Мини-баром пользуемся.
Є таке все. Зараз підивимося, подивимося, що тут є зверху. Ага, теж є телевізор.
Кофеек можно пить?
Кровать. Кофе хочеш пити, да?
Выключить. А потом не будешь знать никак.
Залетіли ми до ресторану.
How are you guys doing all over here today?
Зараз дивимось.
We're doing good. Can we have drinks menu?
Unfortunately, we don't have like a printed out version of the drinks menu, but yes, we do.
Oh yeah, but you have beer, yeah?
We have a select amount of beer. What beer were you guys more looking towards?
That's
Пробуємо Індію.
Так, это butter, это карри, это виндалу, это острый, эти mild.
Так и нахуя меня снова начало.
Доброго ранку. Будемо брати breakfast, пити каву, починати робити. Олександр вже вивчив три слова по українській мові. Все, ми рухаємось далі. Так, завтракаю зранку і летимо. Як ти їш це яйце? Зранку бос нас повез до Старбаксу. Зараз будемо пити кофійок. Подивіться, як мощно облаки опускаються на гори. Працювати в таких условиях супер. Я знаходжусь в 53 кілометрах від границі з Америкою. Рухаємось далі. Канада.
И вот сюда подложку. Да, не-не-не, подожди, осторожно. Я больше стене.
А?
Ну, надо чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть.
Приїхали до іншого будинку, подивитися нову роботу, оцінити, скільки людей потрібно, скільки потрібно купувати плитки. Дуже красивий краєвид. Дивіться, надіюсь, вам видно. Як вам будинки?
Навіщо такі великі будинки будувати? Який будинок у нас?
Этот без фасада еще.
Ще без фасаду. Ми почнемо працювати тут. О, будинок номер 30. Такий на вигляд, подивимося, що внутрі. Як виглядає будинок, коли його зашивають. От вам, хлопці, дівчата, Канада, як будується. А ось це сама робота, яку потрібно нам робити. Вона буде тут плитка. Ми зараз виберемо дизайн і зробимо. Дивіться, як утепляють, скільки. Круто. Отак з нуля все будується. Витяжки, електрика. Видно, да, наскільки будинок ще не готовий. Зараз я знаходжусь у гаражі. Я думаю, десь приблизно через місяць або півтора. Поки що накидаємо, скільки потрібно плиток, як буде проходити робота, скільки днів, людей. Отак все працюється тут. Але це добре, коли ти в тому ж місці знаходишся, під'їхав, там година порахував і поїхав. А так, якщо тобі потрібно їздити там по 300, по 500 кілометрів, просто подивитись раз, потім перевірити два, коли все готово, замовити плитку, чекати на плитку, а велика плитка, в принципі, 2-3 місяці, півроку можна чекати. Уявляєте, да, за скільки часу людина вже планує робити будинок, дизайн, все. Пластмасову їжу їдемо, це у Канаді. Я не знаю, як довго я протягну це. От вам і життя іммігранта у Канаді.
Паша этого еще не умеет делать.
Третя ванна робимо.
12 годин роботи, четверта ванна. Усталость вже є. Все, робочий день закінчився. Вийшло 13 годин рівно. Взяли півко, будемо відпочивати. Четверту ванну ми не закінчили. День третій. Будемо закінчувати сьогодні роботу. В п'ятницю, я думаю, трошки ще попрацюємо. Будемо їхати до Calgary. Давай, робимо довгі, довгі робимо.
А кто за ментов будет платить?
Бос пішов за кавою зранку. Макдональдс, я це люблю. Залітаємо пити, їсти зранку. Кстати, кофе стоїть 30 гривень. Ну, може 28, 29.
Кофе заплатил меньше, чем за одну кружку в Starbucks.
Ну да, знаю.
$5 заплатил за это.
Готуємо зараз п'яту ванну. Драйвон. Це буде робота саме цікавіша. Я вам покажу, коли ми доробимо.
Dzień dobry, pani. Jak się masz?
Чи машу, хорошо. Чи машу добре?
Co tu robisz?
То це роблю, це таке, все мою, це все роблю.
A ty jesteś Polaku?
Зараз готовлю. Я поляк не знаю.
Я Поляк не знаю. Ty jestem z Ukrainy?
Україна, село місто Київ.
<laughs> Слава героям!
Героям слава!
Do widzenia panu.
О. Возьми свет. Если вам нужно в Calgary убрать, заказывайте меня. Приеду с губкой. Бос попросив зробити гори. Ми робимо гори. Давай, давай, давай ще.
Кара!
Красавела.
Аллилуйя!
Взяв оце некваліфікованих спеціалістів, без дипломів. Це працюють. Ну так, бачите, да? Качества нема. Нема якості ніякої.
Видишь, у меня коммунизм. Я всем одинаково покупаю, чтобы никто не жаловался. <laughs> Почему вот у тебя такой, а у меня вот... Украинцы балуются luxury едой из Макдональдса.
Да, бос балує нас.
<laughs> Кушайте, кушайте, дети мои.
Папаша как красиво кушает. Так эротично. <laughs> О!
Підписуйся на мій інстаграм.
О, подписись на него. Он пишет, кушает эту картошку как писиську.
Комната практично закінчена. Зараз будемо починати робити пол. Скажіть, як вам такий дизайн? Тут буде туалет,
Давай я сюда зайду.
тут буде ванна.
Давай я сейчас. И ты зовешь. А, у меня место есть, я могу здесь.
Такого кольору буде пол. Хлопці роблять.
Такой колер и будет поль.
В Британской Колумбии должны номера быть и спереди, и сзади. На самому початку, коли ти тільки приїхав до Канади, ти живеш приблизно у такому фургоні, в котрому нема світла, ти не знаєш, як рухатись. Скрізь потрібна ліцензія, ти знаєш погану мову, ти знаєш мало людей, ти сумуєш за країною, з якої котрої ти приїхав, але прийде час і буде, ось ти бачиш, можливість. Можливість тут, вони скрізь. Шукайте їх. Вони є, вони є. Ти знайдеш їх. Саме ти. Ну що, ми приїхали відсвяткувати закінчення роботи. Ну як, ти задоволений роботою?
О, да.
А ти? Так. І я задоволений. До нових зустрічей. Ті, хто дочекався, досмотрел до кінця, я вам покажу кінцівку того, як все вийшло. Дякую, що підписуєтесь. А ми зараз відпочиваємо.
На здоровье. Салют. Нормально, в принципе.
Прогулка по місту. Вирішив трошки погуляти, подивитися місто.
Подымить.
Але ми наступного разу приїдемо і будемо тут більше часу. Я надіюсь, що ми побачимо місто. Я вам зніму ще більше інформації про це місто. Але я рекомендую тим, хто їде без дітей, хоче працювати, розсматривати це місто. Ну що, як я казав, для тих, хто дочекались до кінця, ми приїхали і робили 5 ванних кімнат у кемпінгі. Люди відпочивають у горах, просто приїжджають, зупиняються. Ось такі ванні кімнати. Це для інвалідів. Тут буде туалет, такий заїзд. Ну і п'ята кімнатка.
Все дуже гарно. А скільки годин ми працювали, ми зараз приїдемо до Calgary і вияснимо. Ну що, ми порахували, ми вже в офісі. Я відпрацював за 3,5 дні ровно 43 години. Це виходить 860 доларів. Вот так, такий був trip. Напишіть, цікаво вам дивитися далі, їздити у інші міста, розказувати, що я бачу, як там на самому ділі. Кстати, в цьому місті сніг випадає за ніч, буває 1 метр. Якщо випало снігу більше 27 сантиметрів за один день, люди вже можуть не їхати до роботи. От якось так. До нових зустрічей. Я у Канаді.